Вітаю вас, малята! В кожній квартирі є кімнатні рослини. Ці зелені помічники очищують повітря, знижують запилення, домашні квіти заповнюють кімнату ароматом, піднімають настрій. Але рослинам кімнатним потрібен догляд. Їх треба своєчасно поливати, підпушувати землю, витирати пил. Вони ростуть в горщиках, кімнатні квіти. Тому я сьогодні вам пропоную зліпити для нашої кімнатної квітки горщик. Я беру пластилін і розрізаю його на декілька шматочків. Потім ці шматочки ми з вами будемо розкачувати прямими рухами руки. Однією рукою ви держите дощечку, а іншою розкачуєте. От така паличка у нас із вами вийшла. Потім ще одну. І так декілька штук. Але палички наші повинні бути різної величини. От такі палички у нас із вами вийшли. Що ми будемо робити далі? Далі ми ці палички будемо з'єднувати в кілечка. Одне кілечко. Потім беремо кілечко більшої форми. Теж його з'єднаємо. І зверху ставимо. Ще одне. І так за розміром. Так. Гляньте, який гарненький горщик у нас із вами виходить. На слідуючому занятті ми з вами можемо зліпити квіточку і поставити її в наш гарненький горщик. Вам сподобалось, малята? До побачення!